Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео розпаковка з інтернет-магазину TEMU. От. Тут вискочило там в мене. Ну, я ще щось розігнався. Ще там в мене йде три посилки. Дві навіть вже. Ага, тут зараз розкажу. В принципі, чого ця була замовлена. Так, у нас тут сумка. А, у нас оці до годинника шаги. Межа називається. Так. Оцей лаунч, в принципі. І тряпочка для автомобіля. Ну, зараз подивимося, в принципі, чому була ця вся посилка заради цього лаунча. Цей лаунчер вже, в принципі, коштував одну, один чи там два цента. Я його замовляв. Але, як ви знаєте, на TEMU треба домовити до чотирьохсот гривень. Тому прийшлось замовити ще деякі речі, які, в принципі, мені потрібні були. Ну, давайте почнемо з цього лаунча для тестування автомобілів. Power Pack Up. Треба буде, звісно, повивчати, що воно таке. Ось. Розузнаю хлопців. От, такої інструкції. Інструкцію. Інструкцію перекладу. Є. Ну, можна буде вивчити. Тут ку ар код сканіруєш, мабуть, приходить якийсь додаток. Якщо буде цікаво, пишіть, може зніму відеогляд, можливо, якщо буде якийсь автомобіль. Ну, так, замовив. Думаю, потім протестую. От. Ось такий ось роз'єм. Під які автомобілі, чесно, не знаю. Я ж кажу, ціна була один цент. Чи два там центи, там щось взагалі смішна ціна. Ось, замовив. Так що провіримо. Так, ну що тут у нас? У нас така ось для годинника мені потрібно. Ось такі ось, да, такі, як мені потрібні, прийшли. Це в нас йде від заводної головки до самого механізму. Ось такі ось називають їх межа, межею. Такі ось оськи. У мене вона обламалася, я думаю, що заміну все буде чікі-піки. Так. Що ще у нас тут прийшло? Ну, звичайно, це тряпочка для Витирання автомобіля. О, доволі така велика. О, да, велика така тряпочка. Тоже також там була по скидці. Ці всі товари були со скидкою, со скидкою, со скидкою. Так що піде мій автомобіль. Провіримо, як потім витирає. Так, і сумка. Сумка, сумка, сумка. От. Сумка. <clears throat> Якщо щось зацікавить, пишіть, залишу посилання, якщо ще буде активно. Ну, ось така ось сумка. От, матеріал ось такий собі. Коштувало воно там, по-моєму, в еквіваленті там щось двісті гривень. От, я ці сумки вже затомився купляти. У нас тут вони постійно рвуться. Тут такі ось два відділи. Ну, матеріал такий тоненький, але я думаю, що, що буде добре. Головне, головне, що багато відділів, що мені саме більш цікавило, щоб було багато відділів. Да. Так як я, в принципі, все хотів, багато відділів. Ну, така сумка доволі така непогана. Ось. Ну, така от розпаковочка з TEMU. Такі ось товари. Так що прийшла десь за дві неділі, зразу вам скажу. Все, претензій, претензій немає. Все, дякую за перегляд. Дякую за лайк. Ну, подобайка, як там там каже. От, і не забудьте підписатися. Буду ще замовив я ще три штуки. Е, ну, три замовив, дві при... одна прийшла, ще дві прийде, так що підписуйтесь. Е, не забудьте ставити, щоб вам нагадувало, коли буде наступне відео. І поділіться з друзями. Всім дякую за увагу, до побачення.